Поспішаю повідомити вам благу звістку. Нам вдалося зібрати і відправити діду на мавки вже сто двадцять тисяч, ще шістдесят і друга мавка буде у нас, а там і третя. Тож, відповідаючи на коментар, який показую зараз фоном, і з нами то, як і з нацією, зараз якраз усе так. Разок ми вже поставили собі такі самі запитання і вирішили, що не хочемо бути не такими. І прийшов Муравйов із більшовиками-головорубами. Треба переказувати свідчення киян, які вижили. Потрібно розповідати, чого потім це коштувало народу. А тоді тільки в Києві були тисячі кадрових офіцерів, але за Петлюри радісно проводилися, кажучи сучасною мовою, міжнародні форуми, круглі столи, ухвалювалися всілякі стратегії і пропонувалися мирні плани. Нічого не нагадує. Зараз ми розуміємо, що відстоюємо своє право на життя, на спосіб життя, як ми хочемо. Так проти нас ворог, держава і частина населення, яким урвати побільше та втекти подалі, яким це не моя війна, яким скоріше б усе закінчилося, неважливо вже як, ми втомилися, яким ми не раби, щоб... І далі довгий список того, на що мамині квіточки не згодні. Але хто ж тоді всі ми? Просто населення? А щодо олігархів, війна, крім іншого, ще й несе в собі злам наявної олігархічної моделі. Після при зупинення бойових дій, і чи буде це закінчення війни, чи ні, подивимося, ми зіткнемося не тільки зі знищеною економікою, розірваним суспільством, а й зруйнованою суспільно-політичною системою, яка мало змінилася з часів Кучми. Щодо ні копійки не дають. Подивіться на оцінки статків тих, хто раніше складав десятку Форбс. З тих, хто залишився, хіба що Пінчук ще намагається якось утриматися на плаву завдяки культурно-національним ініціативам, але він виявився і хитрішим за всіх. Створити великий фонд, прикрити його ім'ям шоумена і, не вкладаючи нічого або майже нічого, отримати хмару профіту і поваги, а на додачу ще й самоповаги. На таке міг зважитися і провернути тільки дуже пронирливий, проте зважився. Активи Фірташа активно змінюють господарів. Так, нещодавно його титановий бізнес перейшов до нового азербайджанського господаря. І тут я не візьмуся стверджувати, коли російський контроль над активами був чи буде щільнішим. Коломойський поголився, але не вийшов. Боголюбов утік. Хто залишився? Ахметов і Порошенко. Обидва просіли за капіталами капітально. Порошенко сильніше за Ахметова просів, але ж і шахтами п'яти не володіє, можна зрозуміти. І донати справі громад подвоює, чого більше ні за ким не було помічено. Із фонду власного імені дуже багато що купується і фінансується, але обидва активно донатять. Порошенко постачанням усього необхідного, на що в Міністерство оборони не доходять руки, а це майже все, що не пов'язане зі зброєю, але воно, міністерство, і там так, далеко-далеко не на висоті. Дрони, реби, будівельна техніка, авто, гума, мобільні ремонтні майстерні, печі, банно-пральні комплекси, польові кухні. Одна тільки система Айпетрі своєю появою наводить на росіян активні спазми кишківника. Список можна продовжувати, але навіщо?
Ахметов, хоч я його терпіти не можу, це насамперед гуманітарна допомога і створення макетів озброєнь, створення оборонних конструкцій. Взагалі не попадається на очі його допомога З С У, але продуктових пакетів роздано. Вистачить не одне поле загадити. Аудиторія цих двох людей різна, між собою майже не перетинається, і намагаюся я зараз їх тут порівнювати тільки для відновлення справедливості. Взагалі, заради справедливості варто зауважити, що дуже багато багатих людей так чи інакше беруть участь у війні своїми грошима. Я знаю багато історій, коли люди, які не бажають розголосу, вкладаються на мільйони і сотні тисяч. За зверненнями від бійців безпосередньо, від фондів, від простих волонтерів. Потім приходиш до них, кажеш, ось фото, ось відео, давайте обговоримо ролик з вашими іменами. Так от, у більшості, я наполягаю, у більшості випадків люди відмовляються від згадування їхніх імен і підприємств. Ось як у звітніх роликах за тиждень вказуються тільки суми і камент, ось так само і у інших звітах вказуємо: Чернігівська компанія, Дніпровський завод, Полтавський донатор. Старих олігархів, можна сказати, вже не залишилося. З'явилися нові обличчя. Все, як хотіли в дев'ятнадцятому. Тут Зеленський нікого не обдурив, які володіють активами, які виводять бабло в кеш і в крипту, але називати їх олігархами буде неправильним. Вони не створили систему, вони при ній виросли. Вони її їдять і на неї ж ходять. І всім вони зобов'язані саме цій системі прислуги, яка дійсно спочатку була прислугою олігархів. Так-так, не обманюйте себе, що адже Вова був проти Петті. Зеленський профспілкою олігархів, але не він один. Мстить Порошенку за порушення цехових правил, багатьох правил, перше з яких – своїм не можна переходити і перекривати дорогою харчування. Просто підніміть старі підшивки місцевого Forbes з оцінками активів най-най за чотирнадцятий-дев'ятнадцятий і за дев'ятнадцятий двадцять другий роки. Там тільки з заплющеними очима можна не зрозуміти. Нова генерація – це буде навіть не Сережа Курченко, це буде нова генерація чужих, Елен. Підозрюю, що все, нажите ними непосильною працею, скірдоване в крипті та в різних екзотичних локаціях, буде знайдено і забрано. Тільки нам від цього легше не буде, тому що тут діє просте правило – хто знайшов, той і забрав. Ось тут саме час і замислитися над питанням, що будемо робити, яку модель суспільно-державної взаємодії будемо будувати. Тому що поки тільки й чути, ви нам дайте владу і не заважаєте, ми зробимо все самі. Але двічі поспіль наступати на одні й ті самі граблі, навіть взявши паузу, це буде вже забагато. А ви звернули увагу, що час від часу у коментарях з'являються прихильники півшостого і видають на повному серйозі, мовляв, ви що тут розвели? Та він найкращий, він старається, та подивіться, як йому заважають, як він продирається крізь мівіну і мішки з піском, як старається вся його команда. Тобто вони або не в курсі, або й не хочуть бути в курсі. А я зараз один свіжий факт про його команду розповім.
Усім нам повідомили, що віднедавна за фейки і неправдиву інформацію про дії Т Ц К нас із вами саджатимуть до в'язниці. І ось це вже не жарти і не сарказм. Не вдаючись зараз у деталі, немає сили часу робити великий ролик. Коротко тільки зазначу, що Т Ц К проводять свої рейди з метою інформування. Так записано в документах, якими вони керуються. А що вони роблять насправді? Яке відео з тих, що переповняє зараз інтернет, буде фейком? Та будь-яке, панове перевіряльники. Тому що інформування і пакування – це два абсолютно не пов'язані між собою процеси. Тому що роз'їжджання приватними авто містами і міжміськими дорогами – це не оповіщення. Тому що сама ідея бусифікації всякого, хто косо подивився або має дві руки, дві ноги і тим самим уже становить інтерес для воєнкома, сама по собі не інформування. Тому що така поведінка призвела вже і призведе ще до скандалів, розбірок та інших неприємних новин. Тут потрібно придумати щось інше, панове ТЦКшники, а не загородзагони. Загородзагони – це занадто стара ідея, і на згуртованість суспільства і підвищення морального духу вона точно не працює. Це підтвердить вам будь-яка, абсолютно будь-яка людина. І вводити в дію це формулювання за перешкоджання законній діяльності Збройних сил. Це досить високий ступінь цинізму, хоча й виправдовується з вашого боку багатьма і багатьма потрібними і красивими словами. А в законі сказано, якщо є можливість отримати дані з відкритих реєстрів, то їх треба отримувати звідти. Ви отримали? А пробували? То що ж ви тут кримінальною справою бравуєте? Чи вважаєте, що якщо ви не читаєте законів, то їх не читає ніхто? Гаразд, це мене вже в іншу тему повернуло, як-небудь поговоримо ще й про це. Зараз закінчу розпочату раніше основну думку. Що ми будуємо, а верніше захищаємо, хунтубери? Яку Україну? Хто працює на перемогу, а хто її гальмує і продає? Поки ви та я про це розмірковуємо, я дотримуюся простого правила для визначення, чи варто мати з людиною справу, чи просто слати її в сади. Наближає людина перемогу чи ні? Чи донатить? Поїде зі мною в поїздку в ніч з паузою на сон десь на узбіччі години на півтори за кілька днів і перекус за кермом водичкою і печивом, чи не поїде? Чи можна його попросити допомогти розвантажити машину і чи прийде він на розвантаження? Дуже просте і корисне в наш час правило. Рекомендую. Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика й України в ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок в перемогу України. Слава Україні! Слава З С У!